Західна зброя нарешті потоком пішла в Україну. Зокрема, прибула перша партія снарядів в рамках чеської ініціативи. А Іспанія відправила другу партію ракет для «Петріот». Про новий пакет військової допомоги для України від США, до якого увійде озброєння вартістю 150 мільйонів доларів, можуть оголосити вже незабаром. Яку саме зброю отримає Київ та від яких країн, говоримо далі. В Україну вже надійшли довгоочікувані боєприпаси, які закупили у рамках чеської ініціативи, повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Втім, про яку саме кількість снарядів йдеться, не уточнив.
Деякий час тому перша партія боєприпасів за нашою ініціативою прибула в Україну. Ми робимо те, що потрібно.
Чехія планує постачати снаряди для України безперервно. Значну їх кількість країна закупить цього року, заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Він додав, що до цього часу Чехія поставила через різні канали понад мільйон снарядів для України. Боєприпаси змогли закупити завдяки зусиллям країн, які підтримали чеську ініціативу та зобов'язалися профінансувати купівлю снарядів. Загалом йдеться про 20 держав.
Вони планують їх постачати до кінця року. Окремими партіями, звичайно, це не одразу всі 800 чи 700 тисяч, потім, тобто, звичайно, не 1,5 мільйона, а це буде здійснюватися поступово, крок за кроком. В принципі, уже 300 тисяч в першому транші закуплено, і вони будуть постачатися.
У лютому 2024 року Чехія оголосила, що знайшла спосіб дістати 800 тисяч снарядів. Вже в березні МЗС Чехії повідомило, що снарядів у межах ініціативи може бути понад 1,5 мільйона. Перші 180 тисяч боєприпасів Чехія законтрактувала в середині квітня. А вже у травні європейські лідери заявили, що сподіваються до кінця року передати Україні 500 тисяч снарядів у межах ініціативи. Не менше за боєприпаси велика потреба України і у протиповітряній обороні. Вже другу партію ракет для систем «Петріот» передала Іспанія, повідомило видання «Ель Мундо». За даними джерел агентства в уряді, друга партія ракет від Іспанії прибула в Україну 21 червня на додачу до першої, яку доставили наприкінці квітня. Окрім ракет «Петріот», до пакету допомоги увійшли бойові танки «Леопард», різні типи боєприпасів, системи боротьби з безпілотниками, оптико-електронні системи спостереження, турель з дистанційним озброєнням. До 2027 року Мадрид зобов'язався допомогти Україні на 5 мільярдів євро згідно з двосторонньою безпековою угодою. Цьогоріч Україна має допомогу від Іспанії на 1 мільярд євро, йдеться у виданні «Ель Мундо». Передати Україні власну «Петріот» вирішила і Румунія, втім за умови, що отримає від НАТО аналогічну або еквівалентну систему.
Історія з румунами, вона показала, що ресурси є, запаси є.
Румуни заказали 7 комплексів «Петріот», з яких 4 вже були поставлені, один імплементований, і ще були в них ті, що не стояли навіть на озброєнні, вони їх тільки почали розворачувати. І зараз вони прийняли рішення, що з цих 4 «Петріотів» вони один наш віддають. Мабуть, тому що німці вирішили, що також 25% своїх можливостей ППО вони передають нам для захисту нашого повітряного простору.
Ще одна приємна новина з'явилася від США. Там планують виділити Україні новий пакет допомоги на 150 мільйонів доларів вже найближчим часом, повідомило Associated Press з посиланням на американських урядовців. За інформацією видання, пакет допомоги, зокрема, міститиме боєприпаси для реактивних систем «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 та 105 мм, а також протитанкову та стрілецьку зброю і гранати. Поставки американських боєприпасів візьмуть з наявних запасів Сполучених Штатів. Зброя з першого пакета у 61 мільярд доларів від США надійшла в Україну наприкінці квітня. Зокрема, йдеться про партію протитанкових ракет і артилерійських снарядів. Ще більше зброї для України закуплять, використовуючи заморожені російські активи. Напередодні головний дипломат ЄС Жозеп Борель підтвердив домовленість країн Євросоюзу щодо використання першого траншу обсягом 1,4 мільярди євро, пише «Європейська правда». За словами Бореля, ці кошти стануть доступними вже наступного місяця і ще 1 мільярд до кінця року. Російські активи підуть на три важливі потреби України – ППО, боєприпаси, підтримка промисловості. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.